Закритий телефонний підсумок від TUR Gear. Підсумок виконан з оригінальної кордури мультикам, кріплення система Моллі, зачиняється на магнітну пряжку. На відміну від багатьох сходних підсумків, де пряжка вшита, в цьому підсумку пряжка затягується дуже сильно, тому вона ніколи не відстає вперед і підсумок може автоматично закриватися. Підсумок розрахований під великі телефони, наприклад, оце Galaxy 24 Ultra. Також сюди зайде той самий телефон у захисному чохлі. Зсередини підсумок виконаний з м'якої тканини типу Velcro Velour. Також у виробництві підсумка використовуються такі захисні матеріали, як Tegris від компанії Milliken та D3O від D3O. Цей матеріал миттєво розподіляє усю енергію удару на всю площину підсумка, тим самим, скажімо так, продавлюється і до самого телефона у підсумку енергії дойде набагато менше. Також до підсумку ви можете додатково замовити захисну тегрісову скорлупу, яка придасть йому незвичайний вид та додатковий захист. Можна також одразу замовити цей підсумок з установленою на нього захисною шкарлупою.